60 тисяч гривень виглядає ось так. Це ми маємо матеріали на опалення, чи водопостачання, опалення і теплу підлогу на однокімнатну квартиру 48 метрів квадратних. Герцовська труба металопластикова. Це також герцовська, кановська на теплу підлогу. Система Ajax. Що ж ми там маємо? Оці фітінги, все буде у нас на фітінгах, які запресовуються, тому ми взяли і трубу хорошу. Ну, коротше, ось так виглядає 60 тисяч на квартиру 48 квадратів, яку ми робимо на продаж. Руйнуючи міфи, що кажуть, що там ой, ти щось трішки якось неякісно. В нашій квартирі буде, чи в наших квартирах все по-іншому. Кардинально все, і я все вам показую, щоб ви переконались в тому самі. З вами будуть мрії. Контакти в шапці профіля.